Так, уяви, тобі треба зробити онлайн-шутер. Ось ти вирішив, що хочеш вийти на цей ринок. Ринок перенасичений. Є Overwatch платний, є колда платна, є безкоштовні всякі поробки типу Overwatch з магічними всякими штуками, є з відсилкою на древніх богів, є Destiny, який типу супер-мега-дарк фентезі, ну, напівфент, планетне фентезі, міжпланетне фентезі, бо там і відьми, і космос. Е, є змагальні речі типу Valorant, який об'єднує і Overwatch, і, власне, кал... не колду, а ка ес, є сам ка ес, який, ну, типу, старий, нікому не потрібний, але всім потрібний. От. Ти хочеш вийти на цей ринок, і тобі треба оригінальна ідея. Ти розумієш, що в цілому е, ідей в цьому, на цьому ринку досить обмежена кількість. І ти розумієш, що команда в тебе вообще невелика, і умовний Overwatch по рівню ти не потягнеш. Тобто ти не зможеш створити шістнадцять унікальних персонажів для старту, і плюс ринок зайнятий. А, тобто ти можеш створити тільки одну унікальну ідею. Яка це може бути ідея?
Ну, враховуючи, що аніме скіни на, на зброю вже зайняті, то, мабуть, цікаві мапи, цікаве оточення. А, я не знаю, вертикальний гейм, геймплей, хоча ні, таке вже, такого вже багато. Руйнування оточення.
Ну, я так розумію, ти знаєш відповідь, але в цілому ти попав з першого разу. Е, цікаві мапи. Ну, типу, якщо ми не можемо, технічно і практично команда не стягує створення е, цікавого, унікального ігроладу за купу персонажів, а нам треба досягти, щоб кожна ігрова сесія була унікальна, що ми можемо зробити? Ми можемо зробити унікальне оточення. Точніше, унікальні умови. І The Finals це зробили. Там повністю руйнується, типу, оточення. Ну, майже все, крім фундамента. І то, по-моєму, фундамент іноді теж руйнується. Да, є такі локації. Але ти не просто, як в умовному Battlefield, можеш там якусь стіну, але якийсь будинок. Ти можеш більшість цього знищити. І у тебе є постійно інструменти для цього, тобто у тебе є купа вибухових штук. І ключове, у тебе є навіть персонажі, які ламають стіни. Кожного разу, коли ви заходите в ігрову сесію, у вас відбувається певного роду хаос, і він кожного разу унікальний. І це при тому, що е, самих персонажів всього три, і відрізняються вони там, е, ну, сильно, але, типу, це просто три ігрових досвіди. Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
У мене одразу таке питання.
Ми говоримо про яку гру? Ага. Ну, я думаю, всі побачили на обкладинки, але просто ми не озвучили на початку. От, от тоді в мене таке питання, почекай, тобто от є ігрова сесія, ну там, типу, раунди, чи там, я не знаю, типу, ну, поки не досягне кількість перемог, кількість вбивств, неважно, коротше, мета. І весь час, типу, раунд не відновлюється. Тобто він от руйнується, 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 і, і все, і можна прям от взагалі в, майже в нуль.
Та, та, та. Е, ви можете підбити фундаменти, вони починають падати, і воно все руйнується, ви можете взривати і взривати його, і там навіть є персонаж, який ламає стіни, і тобто ви можете все розруйнувати, а потім ще цим персонажем добити залишки. І найцікавіше тут якраз в тому, що е, частина режимів заточені на взаємодію з об'єктами. Тобто тобі треба зібрати поінти і перенести їх в один об'єкт. І при правильному підході ти просто можеш завалити цю штуку. Ну, тобто до неї не доберуться, не пролізуть, не дійдуть. І це іноді будується така стратегія. Бо тільки один персонаж з трьох може руйнувати об'єкти, тільки один персонаж з трьох може руйнувати об'єкти, і при цьому, якщо в інших командах його немає, ви можете побудувати стратегію на тому, що ви просто завалите все, що треба, і ви просто виграєте за рахунок того, що вони не доберуться до нього. Але ключове в тому, що е, там можна руйнувати типу об'єкти, але вони кожного разу руйнуються по-іншому. Тобто там немає, знаєш, якихось точок інтересу, коли ти б'єш, і воно сипеться по класичному. Ти ламаєш стіни, вони взриваються по-різному, вони можуть відлітати, і е, ну, твої дії можуть на це впливати. Це досить весело, це цікаво. Кожного разу ти бачиш руйновану штуку, там ще є крани, на які ти можеш залізти і бачити це все згори, яке воно все повалено, і цими кранами ще щось ламати, тому що там є крани з цими, з великими шарами, і ти можеш добивати це. Але тепер подумай, от все це відбувається. Гра має певний успіх, свою аудиторію, воно класно, там Battle Pass, я його купив, отримаєш своє задоволення, там свій стиль, свій підхід, воно працює, але вам треба оновлення. І в тебе все ще обмежена команда. Ти не можеш зробити прорив, але от в рамках того, що ти вже зробив, тобі треба а, найменша еволюція, якась найменша ідея. От твої думки, що можна зробити?
Ну, навряд чи це буде будувати стіни. От, бо це, мені здається, досить така, можливо, складна механіка. Е, я б, напевно, додавав персонажа, ще якогось персонажа, який вміє, я не знаю, щось вміє. Але, ну, типу, не, не знаю, я взагалі не грав по The Finals, я просто трошки подивився, чесно кажучи, е, навіть не скажу. Ну, типу, здається, весело, але до того, як ми продовжимо, мене одразу просто питання хотів уточнити. А якщо, типу, ти будеш персонажем своїм стояти в будинку і будинок впаде, ну, типу, там зруйнується, ти вмреш? А, воно не дамажить, та?
Ні, тебе не дамажать е, саме будинки, та, але воно, типу, блокує простір. Ти не можеш пройти, ну, тобто, якщо щось завалилось, ти не можеш пройти, ти можеш пролізти. Там в цілому фізика досить гнучка і зрозуміла, тобто там вони продумали це і не відбувається, знаєш, якихось абсурдних, майже не відбувається критичних моментів, але по факту саме тебе не домажить, але створює абсолютно інший рельєф гри. Прям сильно інший. От. Е, власне, додати іншого персонажа ідея хороша, проблема в тому, що це перебалансує всю гру, і, типу, вигадати тут не так просто. Плюс, ну, команда явно сконцентрована на цьому. Тобто навичка команди, а наскільки мені відомо, The Finals робили розробники батли, бо там же є ця, типу, можливість руйнувати все, і вони прям взяли цю ідею і розвинули її. І що вони зробили? Вони таке, нам треба апдейт з мінімальними ресурсами, от, але щоб воно відчувалось по-новому. І вони додали новий режим. Цей новий режим – це умовна літаюча вагонетка, яку треба штовхати. Тобто ви стаєте в неї в команду, чим більше учасників команди, тим швидше вона їде. А, і вона їде по певному маршруту. І ваша задача, типу, доштовхати її до певної точки. Типу, або ви, або ваш противник до іншої, або хто далі відштовхає відносно старту. Але ключове, типу, фішка в тому, що ця вагонетка рухається крізь об'єкт. Тобто вона тепер руйнує, вона тепер міняє рельєф. Окрім того, що ви можете його міняти, вона міняє. Тобто навіть цей режим взаємодіє з основною ідеєю, фішкою е- цієї гри. І воно також, незважаючи на те, що, типу, рух, він по одному тому маршруту, воно також завжди по-різному грається. І за рахунок того, що вагонетка обмежений простір, ви по-іншому можете використовувати скіли, бо там є турелі, щити, і якщо раніше е, воно не так заюзано було, бо у вас були статичні локації, то тепер на рухомій платформі під час цього воно дуже важливо, воно корисно, у вас все ще все ламається, бо якби воно літало поза локацією, поза будинками, то б вже не такої були причини щось зламати. А тепер воно все ламається, відбувається цей повний хаос, але при цьому через те, що локація обмежена, і ви можете використовувати більш корисно ваше приладдя, але ваше попереднє приладдя стає також ще більш корисною, тому що локація обмежена, і тепер можна закидати все гранатами. І відбувається ще більш епічний хаос.
Я хотів би уточнити. Дивись, ти сказав вагонетку, типу твоя команда рухає вагонетку, і команда противника рухає іншу вагонетку.
Ні, ні, ви зб'єтесь за одну. Типу, ваша задача не вилівати всіх, та.
А, ви б'єтесь заодно, бо я думаю, ох, нічого собі, щось нове, різні вагонетки. Ні, все як все в інших іграх, та, я зрозумів, окей.
Так, просто, е, якщо ми візьмемо Overwatch і штовхання вантажу, то сам вантаж, типу, е, він не грає ніякої ролі. Ну, тобто, е, тут просто, скоріше, задача в певній точці побути певний час.
А там е, ця локація, вона, ти, ти повинен бути на ній. Тобто це платформа саме, з якою взаємодіяти, вона обмежена по розміру. Це не те ж саме, що рухати, типу, вантаж, бо ви, в принципі, можете, типу, забігати на нього, вибігати, а тут вон, ну, платформа літає. Тобто, умовно, ти не можеш з неї зіскочити, зробити свою справу і заскочити назад. Так не вийде. Так, типу, треба шукати місце, треба шукати трампліни, треба шукати можливості. Тобто, якщо ти випав, то все, ну, типу, вже ти так просто не вернешся.
А як тоді на цій одній платформі обидві команди знаходяться? Я, я щось...
Ну, вони ж б'ються на ній.
Ага, вони б'ються на цій. І, типу, хто живий, в ту сторону і рухається.
Да, типу, ну, типу, якщо дві команди, представники двох команд, вона не рухається. Хтось когось нівелює. Дуже обмежена.
Дуже обмежено. Блін, це аж цікаво. Я, я обов'язково подивлюся, як це виглядає, бо от виглядає дуже фаново.
Типу, просто е, тут ще фішка в чому? Там є умовний снайпер, і він може бути корисний в цій схемі, він може поперебити вас на платформі, бо ви відкриті. Тільки проблема в тому, що якщо він вас повбиває, платформа не поїде в їх сторону, бо на неї треба залізти ще. Тобто недостатньо просто вбити ворога, ну, треба саме зайняти платформу. А те, що працювало проти вас в рамках цієї платформи, працюватиме і проти ворога. Тобто ви можете використати ту саму стратегію. І вони, по суті,
Ну, в теорії ваншотний снайпер, е, сидячи на платформі, дуже легка ціль, так виходить?
абсолютно, типу, і він, ну, типу, якщо він може вирізати ворожу кампанію, це ок, але це безполезно, тому що поки твоя команда не займе її, цього недостатньо. І якщо ти будеш сидіти десь там, то платформа буде рухатись повільніше, і плюс, ну, типу, це все одно недостатньо, бо є щити. Умовно, якщо ти поставив щити, снайпер безполезний, ви в меншинстві боретесь за платформу. Тобто, оце обмеження, три типу героїв, там мінімум зброї, воно грає в даному випадку на користь, тому що умови, які створюють, тобто вони урізноманітнюють все за рахунок умов. Ви граєте, по суті, за тих самих персів, дуже обмеженими скілами, дуже обмеженими можливостями. Ну, тобто, там не прям порожньо, там є скіли, є приколи, є можливості, але е, все одно, типу, це не дуже широко. Але за рахунок того, що е, вони працюють саме з оточенням, кожного разу це дуже різний досвід, воно дуже кайфово відчувається. І от це геніальне було рішення, знаєш, раптово сконцентруватись на іншому. Типу, от що, по суті, грається, ви, ви граєте в оточення, типу, і взаємодію з ним.
Звучить цікаво, захоплююче, бо, ну, чесно, я бачив трошечки Finals на стрімах, і я не зрозумів, щось, щось вибухає, щось руйнується, щось... Все дуже швидко, я не зрозумів. А оця от штука з платформами звучить як те, що я навіть не проти спробувати.
І, власне, ви можете ділитись своїми думками стосовно The Finals, якщо грали, якщо не грали, то можете спробувати, тому що гра безкоштовна, там є Battle Pass тільки. Е, я своє задоволення отримав і свій кайф, типу, свої навіть стратегії.
Ем, тож, ділюсь і з вами. Обов'язково долучайтесь до цього каналу, підписочку, спонсорку, все інше. Не забувайте про лайки і коментарі. Па-па і всім найкращого.